двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Харків, дванадцята тридцять. Об одинадцятій годині був прильот по місту чотирьох шахедів. Вибухнули, три потрапили у дитячий садок. Слава Богу, що там було найпростіше укриття, яке після сповіщення тривоги вихователі дітлахів вивели у це укриття, і вони не постраждали. Але поряд працювали комунальники, поряд з місцем прильоту. П'ятеро поранено, сорокарічний чоловік, чоловік загинув. А це я знімаю сад Шевченка. Це саме центр Харкова. Не дивлячись на обстріли, на прильоти, Харків живе. Ну, звичайно, будній день, тому є люди у саду, не так багато, як у вихідні, але є. Тим більше, що фонтани на минулому тижні вимкнули. Раніше йшли дивитися на фонтани, фотографувати там, тому що була дуже гарна локація з осінніми кольорами. Ну, а тут для тих, у кого там щось підгорає від нашого національного лозунгу «Слава Україні», ось вам. Нехай підгорає і далі. Війна, а в нас квіточки ростуть. Все. Місто живе, працює і ненавидить москалів. Москолоту, скажімо так.
Сьогодні перший сонячний ранок за багато похмурих днів. Я був у лікарні, мені робили операцію на нозі. Скажімо, таку операцію, після якої, сказали, треба більш ходити, не лежати, розхаджувати своє. Щоб працювало те місце, яке мені оперували. От так от все це виглядає. За минулі дні багато листя осипалося, тому вже не такий гарний сад, як був ще там буквально два тижні тому. Але все ж, все ж таки гарний. Центральна алея саду Шевченка. Біля Сумської стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, який закрили, бо в двадцять другому році тут багато прилітало градів, його захистили від влучань шрапнелі. Далі показую сад Шевченка. Це вже біля фонтанів знаходжусь, які вже вимкнуті. Ось так це все виглядає. Зараз піду до зоопарку.
Оце наш харківський зоопарк. Японські макаки ніжаться на сонечку.
Знаешь, я в тиктоке дивилась. Там девочка.
Увидела кисю? Домой бы такую кисю, да, дочь?
І гості, якщо ви відстали від екскурсії чи загубилися, зверніться до співробітників зоопарку. Їх легко впізнати по уніформі з надписом «Харківський зоопарк».
Давай. Давай, де ти? Ух! Такий бойовий. Це австралійський лебідь. Каже, відпусти мене додому. Старче. Іду на вихід з зоопарку. Відвідини зоопарку безкоштовні. Тож всі, хто хоче, вільно може заходити сюди. І от, туалети тут є. Все тут є. Вільно заходити і дивитись на тварин. Тож у кого там щось підграє від того, що тут українці ниють. Отак от ниють українці. Ходять у сади, у парки, в зоопарки і підтримують українську армію. Слава Україні! Тільки закінчив зйомку, одразу тривога. Це вже не перша за сьогоднішній день.
Вже сьогодні і вибухи були у місті. Прилетіла у дитячий садочок біля кафедрального собору Благовіщенського Московського патріархату, який себе так сором'язливо називає У П Ц. Дітей не було. У садочку, коли була тривога оголошена, дітей вивели, ну там якесь примітивне укриття було, але воно їх врятувало. Постраждали комунальники, які поряд працювали.
Або захисної споруди. Пересуваючись шляхами евакуації, дотримуйтесь порядку та спокою.
Ну, на цю хвилину пишуть, що п'ятеро постраждалих, двоє в важкому стані, а один сорокарічний чоловік загинув. От така у нас війна, і все по військовим об'єктам московити цілять, як вони кажуть, як в мене на каналі пишуть. Мы бьем только по военным объектам, исключительно, если бы не Владимир Владимирович, которому вы по гроб жизни обязаны, что он дал приказ по вам не стрелять по, по гражданским,
Дістаньтесь
то вас бы уже и не было, Украину стерли с лица земли.
шляхами евакуації,
Вот, вот так вони і стирають.
при необхідності допоможіть дітям.
Слава нації, смерть ворогам.